Привіт, боги, привіт, богині! З вами я, Олена. Хто слідкує за моїм інстаграмом, знає, що це вже моя третя баночка. Хоч тут написано проти розтяжок та стрій, але е, я консультувалася е, з менеджером сайту. Е, я використовую в якості крему для рук цей баттер, мажу локті, коліна, п'ятки, ступні. Дуже мені подобається. Тут натуральний склад, е, нормальна ціна як для такого складу. Е, Ми знаємо, що поганий склад, ненатуральний, приносить шкоду нашому організму. Також тут приємний запах, зручна консистенція, не залишає плям на одязі. Е, мені вистачає цієї банки двісті п'ятдесят мілілітрів десь на два місяці. Якщо, знаєте, так розбити ціну, то виходить нормальна ціна за ці баттери. Це вже у мене третій, є четвертий, і ще в них є скраб. Я вже хочу собі скраб. Коротше, моя любов. Так, ну хочу сказати, як я говорю, знаєте, вже задумаюсь мої такі фразочки, типа окремий вид за задоволення, кайфуші. Просто виписати якийсь прикол по цьому зняти. Ось так. Кайфуші! Буду починати читати ось таку книгу. Ви знаєте, що я люблю психологію, екзотерику, романи про кохання, але хочеться таке щось поміняти, тому буду читати оці три твори. Таке шкільної програми щось. Ну, люблю таке читати. Кажуть, класне, побачимо. Уже настав наступний день. Хочу на Ютубі вперше нанести оці парфуми. Ну, вперше не рахуючи за тест у магазині. Я робила за тест у магазині, дивіться, які класне. І жовті мені теж подобаються, але ці більше. <laughs> Можливо, колись розбагатію, куплю жовті. Вже й Макс навіть мені показував, щоб я скористувалася. Кажу, Макс, хочу записати. Так, перше використання. Так, один пшик. Ви знаєте, я ніколи парфуми не беру багато, тому що, знаєте, не хочеться, щоб запах від тебе був за кілометр. Навіть як я була запакована посилка, вже було чути запах цих парфумів. Вони такі, знаєте, ну, насичені. М-м, приємний такий запах квітами. М-м, кайфуші. Мій образ сьогодні. Вже давно так не вдягала. На таку сьогоднішню погоду. Думаю, буде в самий раз. На прогулянку, похід в магазин. Так, і мій total look. Мені подобається так, така, знаєте, крута чіка. Навіть неочікувано, якось так воно скомпонувалося.
До тебе їхати, ну бо я думав, що є. Все, тоді цей, тоді я е, завтра поїдемо цей же ж. Ви до понеділка не дотягнете, будемо грузитися завтра.
Інста-друзі. Я й на ютубі говорю інста-друзі, звичка. А ми в Рівному. Привіт вам з Рівного, в парку Шевченка. Трошки зніму вам парк. Люблю його, я вже говорила про це тисячу разів. Такий сьогодні легкий морозець. Центральний універмаг Рівного сто років не була. Зараз зайде. Не крепко довго.
Зараз будемо.
Я відео, бо те фото воно. Угу. Так, ідемо в улюблений заклад харчування. Минулий раз була спецобслуга. Не пам'ятаю, чи викладала ці відео. Так що йдемо сьогодні, надіюсь, надіюсь, хочеться. Вперше тут стільки народу. Чекаємо. Так що ми взяли салатик, хлібчик, сік, картопелька. Це чоловік взяв трошки другеньке. Куди без коронного відео в туалеті? Нікуди. Так, Макс перебазувався туди, хоче до вікна і хоче залізти в татову курточку. Несли десерт. Макс уже не може витримати. І ще один десерт, і ждемо капучино.
Отламаю кусочок, я взяв.
Так, і принесли капучино. Вже раз пили, дуже тут смачне капучино.
Нікого. Щоб сісти, то ж нема нічого. Я хочу спати, підемо. Іде, Максимик, досядь.
Мій сьогоднішній образ. Тут трошечки так можна витягнути, але вона коротка. Ця кофтиночка. І total look. Мій сьогоднішній макіяж. Мій сьогоднішній образ. Мій total look. До речі, я вам не показувала, купила чохла собі. Нещодавно у мене такий кораловий був схожий, то я замазала його в краску і поміняла захисне скло. Інста-друзі. Ну і на ютубі я говорю інста-друзі, так звикла. Іду з двома пакетами. Чому з двома? Один пакет. Пойду на фотосесію, один образ на мені, другий буду переодягатись, вулична фотосесія, а другий пакет несу на продаж пальто. Хто, можливо, не знає. В інстаграмі, в актуальних сторіс, розділ продам, я продаю речі для продажу. Так що заходьте, дивіться, можливо, комусь щось підійде. Нарешті я добралась до фотосесії, ніяк не вдавалося. Один раз домовилася з фотографом, захворіла, другий раз теж іншим фотографом її не вийшло. Це вже на третій раз. <laughs> Надіюся, сьогодні все вдасться. Всім бажаю гарного дня. Дивіться, який гарний фон ззаді мене. Ну, прикольно. Ну, просто трошки якби довша. Все буде за цього. Ну, це типу весна.
Да, весна.
Угу.
Навіть така холодна весна.
По-своєму класно.
Це теж гарно на вас сидить.
Ага. Так, розповім вам про фотосесію. Все сподобалось, класно. Два образи, декілька локацій. Фотки будуть готові через два-три дні. І щодо меблів я тут заходила. Хочу собі такі, знаєте, столик косметичний. Подивилася, є, можна забрати це, можна під замовлення. Нам просто трошечки не підходить, тому що цей глянцевий, а нам треба матовий. І що то, знаєте, такі лампочки чіпляються, не знаю, які вони. Подумаю, треба вони мені чи ні. Мій сьогоднішній образ. Мені дуже подобається. Кайфуші. Знаєте, думаю, з моїх таких словечок треба записати і якийсь, ну, такий прикол зняти. Я, мабуть, вже це говорила.
Total look. Таке, знаєте, незвичайне для мене змішування стилів. Скажіть, вам подобається, не подобається? Мені дуже. Так, сьогоднішня погода просто кайф. Така, знаєте, вітру майже немає, легкий морозець. А вам подобається така погода? Напишіть. Макс бабусі, я йду на манікюр. І ще з пакетиком йду в комісійний магазин, хочу здати свою шкіряну курточку стареньку і весняне пальтішко стареньке. Хто, можливо, соромиться у мене купляти. Ідіть туди, на другому поверсі в квадраті в нас в Костополі. І ще хочу зарядку до телефона поміняти, якщо встигну, тому що в мене так як шнур робить, а сам штекер ні.